Ну да, піти до фризієра, піти до.
Вони мають себе привести до порядку. Мені фотоапарат приготувала, і ти не сказала нічого. Трохи на камеру.
Так, я окуляри знімаю, бо у мене море не влазить об'єктив, у мене велика тут, не знаю.
Поки ще виднося.
А там хто ходить?
А то Микола пішов подивитися.
А, то Микола, вони пішли дивитися.
О, вуйко йдуть.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Привіт, привіт. Ну, ні, ну, положено. Положено. Я ти казав, Роман, по 40 положено.
Є, Микола.
Нас маловато. Маловато.
Як сиділи тут, дівчата кругом.
Так, наливайте ложки горілки.
Ви знаєте, когось впізнав, когось не впізнав. Не знаю, чи то я добре сказав, чи ні, але то, що я більшість впізнав, це означає, що ми ще нормальні. Давайте вип'ємо за те, що ми в цій компанії зустрічалися ще на хрестинах, на уродинах, тому що нам лишилось тільки святкувати, ми вже своє відробили. Як мені казав один добрий колега, якщо можна говорити відкритим текстом, можна говорити відкритим?
Можна, треба.
Так?
Та вчителів не брали.
Щоб ти не вирізав.
Щоб не вирізав то.
Ні, я м'якше сказав. Він йому вже за 70, і я його запитав, як ти там живеш? Він каже, ти знаєш, Мирослав, я вже своє отпів і от є. Так. Я надіюсь, що ми ще цього не зробили. Тому то
Боже, я думала, що він скаже, і ми такі
щоб у нас ще було і випити, і З'їсти.
полюбити.
Ну все, давай.
Я так зрозумів, що він за мужиків говорить, бо жіночка вроді як...
Часу виглядають так, як треба. І за всіх жінок, які нас оточують, най їм Бог здоров'я дає, але цей тост чоловіки п'ють до дна.
Стоячи.
То, стоячи, жінки п'ють до дна. Холодні жінкам можна не допивати.
Жінки лежать.
Штефан Пушик трохи каже інакше, він холодні замінив більш конкретним словом.
Правда, одна казала, що я трошки лишу. За вас, жіночки.
Тобі добре священником будеш. Я добавив би до цього, що я за вас всіх православних християн.
Родина близька і далека.
Романе, то вже професійно.
Я зрозумів.
Значить, випускники 75-го року. Я коротко хочу сказати, багато не буду говорити. Я з першого Б класу і пішла так далі аж до 10 Б класу. Але це, значить, з Б класу. Тут є В, Б, Г, є так, але я
Є, є і Б.
Багато не буду говорити. Я коротко Пару рядочків.
Я би не сказав.
Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі, тривоги, хай стелиться довга життєва дорога.
Дякуємо.
Так, там. Так, спокій, тишина.
І всі знімають.
Мирось, Мирось, вас кличуть, вас кличуть. Мирось, що ти хотів?
Пане оператор,
Я хотів сказати своєму оператору, аби він знімав все, оце без перестанку.
А батарейки мають додаткові?
Бідненький.
Додаткову батарею.
У мене в штанах ще одна запасна.
Та пропозиція була жінка, чоловік, жінка, чоловік, а тут чоловік і чоловік виходить.
Так, все. Тихо вокруг.
Ви знаєте, чесно кажучи, аж зовсім не віриться, що так багато років минуло з того часу, як ми закінчили школу.
Це не тост.
Ні, це не то, це початок презентації. Не хочу звертатися, дорогі колеги, дорогі друзі, дорогі мої однокласники. Зовсім не віриться, що вже 50 років ми розминалися. Роки злетіли, як одна мить. Я пиріг Надя, тепер Чепурняк. Закінчила школу разом з вами після школи. Мені не дуже пощастило, але я вважаю, що це так повинно бути. Я 5 років працювала санітаркою і вперто хотіла бути медиком. Моя мрія здійснилася, до речі, з Володею ми були однокласниками, з Володею і з його дружиною ми разом вчилися на підготовчих, пам'ятаєш, як нам коліна тряслися. Потім
Ріка ж казала, що буде про дітей фотографії.
Одружилася, вийшла заміж за прекрасного чоловіка, Чепурняка Сергія Миколайовича. У 80-му році, в 82-му році в нас народилася донечка, у 89-му Оксанка, в 89-му синочок Павлусик. Разом ми працюємо, будуємо нашу сім'ю. І хочу вам сказати, своїм життям я задоволена, своїми друзями я задоволена. І кожен, що я живу на цьому
замуж. Поїхала на Сахалін, 4 роки прожила.
Де?
Де починається? Потім.
Сахаліна розвелася.
А що там, медом помазано?
Що?
Медом помазано.
Так, ікра червона там є. Значить, приїхала сюди, працювала в тисячу дрібницях. Одружилася знову, родила доцю. Їй зараз 18 років. Працюю в торгівлі, 18 років дочка. Дочка закінчила школу, учиться у училищі на повара-кондитера.
Де у Віри у 18-му, так?
Вище професійне училище.
Солід, отаке.
Холера все знає.
Та він десь там в СБУ працює.
Ти у нас все на виду.
Ніде там.
Жінки не повинні працювати.
А де, то американські жінки не
Морфлот.
На якому заводі?
Забув.
Мужики
Я вже нема того заводу.
Я далі. Потім морфлот, грузчик.
Де ви були?
Макаронка в Салопея.
Освіту ти забув.
І потім, школа.
Середня.
Так, і все, і підприємець. І сам на себе.
І нахрена йому та школа?
Ну, сам на себе.
Специфіка.
Специфіка.
На права реклами.
Мову, да. Так. Від першого шлюбу донька 27 років, внучка 2 роки, від другого шлюбу молода дружина і син 5 років, так що і молодий тато. Все, здоров'я є. Все.
Хто не має його мобільного телефону, записуйте.
8 050 587 17 60.
Помедленнее, будь ласка.
Я записую.
Це за вас.
Так довго чекати.
Точно. Номер 12. Це є на Довгої.
Потім.
Скажи Галицької правди, бо я довго не знаю, я знаю, що там правда.
Нема вже правди, то за москалів була правда.
То за москалів, а що як я за москалів Станіславі?
Хто вирішив?
Закінчила Прикарпатський інститут педагогічний. Ну, ви пам'ятаєте, що я музикою завжди займалася, я по освіті музикою.
Та бачили по телевізору.
Так, стажу маю вже 30 років.
Кого?
Відмінник освіти України. Пишу музику для дітей. Вийшло три книжечки моїх авторських. От, і ну що вам ще сказати? Готую четверту до друку.
Під якою фамілією?
Попадинець, я тепер Попадинець.
Бо записую.
Я забулася, я тепер Попадинець.
Я забула.
Ось,
Колись був комсомольський діяч.
Та, ой!
Секретар комсомольської організації.
Разом з Бобиком?
О, точно, я пам'ятаю, збиралась нас
Один був в інституті комсомольцем.
Маю двоє діточок, синові 30 років, працює дерматовенерологом в шкірвендиспансері.
Псоріатиком мені і цьому.
А телефон чоловіка.
Донечка закінчила теж медичний університет, працює на кафедрі терапії, от, займається наукою. Чоловік займається підприємницькою діяльністю.
Гарний чоловік, гарний, дуже приємний.
От, я вам хочу сьогодні подарувати кілька слів. Ви знаєте, воно трошечки так, може воно і не складно було. Так чомусь вчора мені захотілося це написати, то я вам сьогодні дарую. І знову зустріч в нашій рідній школі. Зібрались однокласники мої, згадаємо нині роки ті чудові, коли батьки нас вперше привели. Марічка, Галя, Люда, Роман, Коля, Богдан та Ігор, Надя, Аня, Оля. Так по-дитячому звучать ці імена. І дуже прикро, що когось уже нема. Бо ці роки так швидко пролетіли, ми навіть оглянутися не встигли, як наші діти виросли і змужніли. За наші парти вже онуки сіли. Та згадка про дитинство завжди мила, бо рідна школа нас усіх дружила. І хоч пройшло вже багато років, ми виглядаємо осіннім року. Сьогодні вчителів своїх згадаємо, ми любимо їх досі і поважаємо. Хоч на уроках ми частенько пустували, дівчаткам хлопці кнопки підкладали, з рогатки по колготках нам стріляли, а ми за це портфелі їм ховали. А парти з товаришем ділили, ми лінію чорнилом проводили. На танці чепурилися, як вміли, і зошит спогадів завести всі хотіли. Ще в класі хлопці світло вимикали, і в темноті дівчата верещали. Було багато, цікавого було багато в нас, бо це найкращий 10 клас. Дитинство вже немає велика. В народі кажуть, так складається життя. Бо це клопоти, сім'я. Це не біда, що скроні посріблились, і зморшки мудрості вже на чолі з'явились. Здоров'я і радості бажаю всім вам жити, щоб так разом ще 50 років. А та стежина, що веде в ваш рідний дім, здоров'я і щастя хай приносить вам усім. Я вірю, ми згадаємо не раз, що ми були, ну, просто супер клас. Не просто супер, супер клас.
Молодець.
Ще танців не було, обнадійливо. Все, Едіка слухаймо.
Так, ну,
Чи він такий сильно цікаво?
Прізвище Козакевич Едуард.
Що за кум, що тобі не передав?
Кінчив школу я, правда, скорше від вас. В 73-му році. І пішов в другу школу. Але треба віддати належне, що саме цікаве. От.
Що ти радий,
Чомусь завжди згадувалося оце дитинство і потім послідуючі роки, от старші такі, десь колись, напевно, і ви всі то перейшли, сни, спогади, чомусь не згадувалася друга школа, а 16-та. Ну, до речі, треба сказати, що зі мною вчилися Румасюк Леська, Сав'юк Богдан, небіжчик, ну, Гарвасюк Юрка, це наш клас. Так. Ну, у нас так було, що пів класу фактично це була 16-та наша школа. До речі, ми з одного району.
Так.
І ми всі один одного знаємо, і батьки між собою знають, і ми один одного і знали, любили, і поважали. І
Ромасючку і я ходив, і Барабас там.
Друга школа це так, як якийсь був перевалочний, але я завжди знав, що я з 16-ї школи. Ну і, ну так. І потім, ну, знову ж таки, як кожен сказав, школа, навчання у тій вищій освіті. Що ти сказав, що і не треба було його?
Ні, ну Миколі не треба ні хрена, ну і так добре.
Ну, Микола. Робота по заводах і ті кар'єри, ну знову ж, потім нікому ми стали не потрібні, ті інженери. От Надя гарно сказала, лікар, що гарна професія, що я закохана. Я кохався в інженерії тій, от і Ромко так само. Але настав такий період, що ми стали нікому не потрібні. І потім почали шукати десь, що ми можемо. І ну, слухай, зараз кожен побував за кордоном в більшості.
Я не була.
Тобі тут добре, лишися, тихонько.
Я тут
І знайшли себе тут, ну, як ти кажеш, на правах реклами. Ну, займаюся опалення любе. Опалення, вода, каналізація.
Номер телефона.
На правах реклами.
Мобільний.
Вам що, прокладки міняти?
8050.
Ти бачиш, скільки підприємців?
8050 68 797 75.
В нього тільки імпортні прокладки.
Та яка різниця, це добре.
Дякувати тому ж Ромкові Гривінському, що подзвонив до мене і запросив на цю забаву.
Ми випадково, до речі,
Це не забава, а зустріч.
Це є забава. Для нас це всі, це є забава, це є зустріч. Тут можна багато епітетів говорити. От. І от хто вчився зі мною, і той же, так, руку підніми, файно, Остапку. Але я прохання маю до всіх, що ви подивіться, Г-клас.
От, В-клас. Чому вони такі дружні, а чому ми такі недружні?
Отак.
Значить так, візьміть на замітку. От, хто де кого побачив. Багато, дійсно, багато наших не стало. Того ж Старабина, файний хлопака. От, не хочу перечислити, багато, Геник. От, то твій же ж перший колега, на одному подвір'ї ви виросли. От. Передайте, десь хтось коли Сабантуй, от, живий, здоровий. Передайте один.
Сабан.
Ну не вийшло. Не вийшло йому поїхати. Але, хлопці, дівчата, десь побачите когось, передавайте. Давай зробимо чого то той же ж Микола, відрігав палку нині, той же ж Ромко, змогли так організувати.
Номер всіх питатися.
То що ми не можемо так організувати? І ми їх запросимо. Не вони нас, а ми їх запросимо.
Ти знаєш що, ти тепер вже бренд не переймай. Ти вже тобі зась.
Ні.
Якщо знаєш якогось, то давай підтягуй. Ну тут Барабаш у нас
Ні, ну ми вже будемо рішати якось то так, до співки.
Едік, я
З вашого дозволу на три частини поділю свою промову.
Раз.
Перша частина.
Минута.
Чисто ділова. Я роздам кожному візитки, хто схоче цей фільм мати.
На правах реклами.
Бо, ні. Бо я, будемо казати, замовив оператора. Якщо там якийсь буде дуже мінімал, але якщо ну, комусь треба буде цей фільм, то подзвоните і ми домовимося. Це перше. Друге, тут була промова на рахунок наших років там, і так далі. То я згадав такий анекдот єврейський, що зустрічає Сара свою коліжанку і бідкається, каже, ви знаєте, мій Абрам уже на 300% став імпотентом. Каже, як на 300? Може на 100? На 100 вже 50 років як імпотент. Каже, на 300. А як це так? Ви розумієте, каже, вчора ліз по драбині, обламав всі, впав з драбини, обламав всі пальці і прикусив язик. Так що коли в нас є, поки в нас є всі пальці і ще язик, то ми ще нормально. За це давайте вип'ємо, а потім я коротко. Давайте вип'ємо за 300% наших, розумієте,
Я ще на рахунок перпендикулярного даю.
Ми проходимо. Це дуже нашої теми стосується.
Я цю пісню не готовий.
Не годен. Ну то Роман заспіває. А у нашому селі всі підводниками стали. І на жовтому човні світ помандрували. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live Yellow submarine, yellow submarine, oh yeah. Гриць натиснув на педаль, і ми глибоко пірнули, щоб ворожі кораблі думали, що ми втонули. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. А ще в нас була така, пам'ятаєте, Лариса Олександровна, заместитель по воспитательной роботі.
На іноземній
Чекай, я добре на тій мові сказав.
Добре, добре.
Знаєте, і колись, як ми бітлів мали співати оцю Can't Buy Me Love, то Ромко як ми співали? У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. I look at you most for money, money can buy me love, can buy me love. Everybody tells me. Я тобі казав, що ти співаєш. А Ромко співав, він у нас був солістом, і він у нас July Morning співав.
July Morning?
Так, а то всі також це забороняло, але там було в приспіві така фраза. With the day came the resolution. Дум-ду-дум-ду-дум-дум, I will looking for you. А ми кажемо, пісня революції, революції. Here is the day came the revolution. І все було добре.
А ти не хотів співати. Бачиш, а він згадав.
Я
Ти пам'ятав? А я вже не пам'ятаю Остапа, що він
Я? Та як не?
А я собі згадую, чуєте?
На клавішниках.
Остап, Остап.
Ромко в нас був лідер, він на бас-гітарі.
Бас-гітара — це його любиме місце.
А як він співає?
Глеб грав на ритм-гітарі, Федя Сак грав на соло, Дідицький Ромко на барабанах, а я на клавішах.
Глеб грав на Ні.
Ні, це коли ми на конкурс, ти грала на клавішах, а вона на цьому.
То було таке.
А так то він грав на клавішах.
То потім вже
О, я про що я говорю, в тому залі згадав дискотеку, то все на місці. Тепер таких нема, щоб там заграли десь хтось в школі, заграв свій ансамбль чи що-небудь. Нема такого.
Я переслав апаратуру сюди, у цей будинок дитячої творчості. Ну, бувший палац піонерів. От там 12 буде я Роман Гривінський.
По-людськи.
По-людськи. Представляюся, не будь-як. Після школи поступив відразу в нафту і газу. Правда, вчився в ньому 16 років.
Що його виганяли?
Ні, бо 16 школа, 16 років треба вчитися.
Ні, ну, в мене що сталося? У мене сталося так, що моя мама померла, і наша сім'я розлетілася. І я вчився, то відновлювався, то поновлювався, ну, одним словом, туди-сюди, там. За той час я працював на позитроні наладчиком.
На базі.
На базі, так, я ще був, ще не закінчивши нафти і газу, я працював головним енергетиком на базі, працював технічним інспектором праці, потім нарешті інститут закінчив. У 90-му році поїхав до родичів в Канаду на пару місяців. Перед тим був, написав заяву на політичний притулок в Сполучені Штати, бо тут на КГБ працювало.
Нас по телевізору показували.
Так було. Ви приїжджали.
Пару разів КГБ присануло, але я подався до них, вони мене прийняли, і в 92-му році вже, правда, виїжджав з України незалежної, але коли мене вже прийняли біженцем з Совєтського Союзу, то я мав шанс. Я думав їхати, не їхати, ну, вирішив поїхати. Може і дурницю споров, може ні, але, по крайній мірі, попробував трохи того життя. Потім, перебуваючи в Америці, вирішив вже закінчити юридичний інститут, екстерном я закінчив тут, Прикарпатський юридичний. Маю дві освіти, маю нафти і газу закінчений, інженер-механік і юридичний, та, спеціаліст-юрист. Пропрацював там, маю, від першого шлюбу жінка мала сина, ну, для мене як рідний, він мене так і сприймає як рідний, йому 28 років, донечка моя, 20 років буде в червні, от поїду якраз до неї на день народження. Що ще? Зараз безробітний, нещасний.
Копійку маєш? Якусь копійку на хліб?
Ні, ну, маю бізнес ще в Сполучених Штатах і маю деякі надходження звідти, за що й живу. Приїхавши сюди, маю зараз молоду дружину.
Тихо, тихо.
Не смій питатися.
І сам, сьогодні в неї день народження, але вона відпустила, бо все-таки це свідчить про те, що вона мене розуміє, любить і...
Добре, ми підемо зараз її вітати. А ти клич її сюди.
Марійка правильно сказала, краще сюди закликати, як я маю вас всіх туди.
Рома, що лежати, давай після 12-ї ми вже ліпше туди зайдемо.
Ні, вона до 12-ї, після 12-ї вже можете йти собі додому.
Ну тоді клич.
Неї сьогодні день народження.
До речі, я вже праздную третій день, перший день з Сметанюком.
День народження її.
Я собі уявляю.
Ну ніби так виходить, розумієш, ми прийшли замовляти ресторан, напевно, з Сметанюком я прийшов до хати нормальний, щоб себе реалізувати, поїхав, купив відро квітів. Бо такий день народження, розумієш, а нині то вже законно я В колі своїх однокласників відмічаємо ми, що зустріч нашу. Це ми не приурочимо ні до якої дати, ми просто зустрічаємося як любимі, дорогі всі.
Я думаю, ти зі мною не будеш танцювати. То відео, відео!
7-8.
Так, чи 7 і 8, ну, немає.
9-8.
Так, 9 8, знаю. І що, ви всі зрозуміли, всі зрозуміли. Добре, ходіть, він кличе одного з нас тут присутнього. Так. І каже, ви розумієте, розумієте, поясніть. А яка ну паде? Паде. Ну, а як, а чому, ну, не знаю, так. А яка, добре, йди сюди. Кличе, ви пам'ятаєте, у нас в класі фізики був той великий стіл, а в нього була така велика куля, як глобус. Він кличе його і каже, а ну йди сюди. І вже так кличе, знаєш, щоб нога його стала така. Каже, а ну, каже, ну то що, як ти? Ну розумієш, розумію, а тепер ти ліпше зрозумієш. І кидає той глобус і на голову. Я думаю,
Ти розумієш чи ні?
Так, і все. І тоді всі зрозуміли, що таке земне тяжіння, бо той глобус
Розумієш, копиця сіна.
Ні, ну то був, до речі, прекрасний фізик, та, був прекрасний чоловік.
Я згадую все його.